Філічти Флаурс чотирнадцять балів. Значним рахунком завершився. У нас GRIZZLY може вийти вперед. Коломоєць. Забиває Михайло, один нуль рахунок стає. Абсолютно спокійно, впевнено. Тут, здається, навіть і поміж ніг м'яч пролетів. Давайте повтор дивитися. Коломоєць розбігається. Пробиває так. Десятий номер GRIZZLY. Шередеко пробиває. п'ятнадцятий номер у нас це Андрій Балденюк. Така четвірка з'являється у GRIZZLY. Плачков. Чепа встигне, встигає! Тут порушує правила. Яровенко жовту картку зараз отримує. Першим на м'ячі був капітан GRIZZLY. Плачков. Чепа встигне, встигає! Сандуляк. Сандуляк корпус ставить. Тут опинився непогана передача. Тодорович не став з лету пробивати. Ельдар. Тут ушкодження отримав Пімонов. Момент, удар. А ще знову рятує свою команду. Балденюк вийшов на ударну позицію Андрій. Андрій Балденюк. тринадцята хвилина. У нас рахунок стає два нуль. Дуже класно все зробив. Хлєбніков перехоплює м'яч. GRIZZLY вирішив одразу ж пробивати, хоча з лі... Порожні ворота і забиває знову таки. Балденюк.
Андрій Балденюк три нуль. шістнадцята хвилина. Зміг скористатися помилкою суперника і завдання Чепа. Піманов класно побачив. Піманов порожній ворота удар буде? Ні. Сандуляк пробиває і Яровенко. Усак. Дура Хорунва. Порушує правила, жовту отримує Богдан. Без питань. Тут Дура Хорунва. Порушує правила, жовту отримує. Сергієв! Як же класно! Матос. Сидоров. Ну, точно передача від Коломойця, але і Дура Хорунва не зміг зачепитися за м'яч. Хорунва. І вже контратака у відповідь. Є більшість бити, бити потрібно. Піманов. Тут забити потрібно. Тодоровичу. Тодорович тут може і наздогняти. Момент. А тут я не знаю, напевно, Хлєбніков почув. Команда Січиков так пробив, що була нагода у Шередека удар кутовий буде. Пробуйте дуже насичено. Усак, удар буде. Ні, буде боротьба з Тодоровичем, а удар є. Дуже як же класно розбирається з Балденюк. Передача Хлєбнік. Правда, все ж таки в такому складі у нас буде завершувати Spica, але все розуміють. Ну, подивимося. Це буде чотирнадцята нуль нуль, ще раз нагадую, старт по... Не знаю, для того, щоб один м'яч забити, це ж все одно ніяким чином претендувати на... Пімана вбити потрібно. Антон, буде Оле!
Шевченко, Коломоєць. Момент все ж таки є! Є забитий м'яч від Антона Піманова. Чесно кажучи, чекав я цього. Піманов за одну цілу шість десятих секунди до завершення цього поєдинку все ж таки забиває чотири нуль. чотири нуль це підсумок цього матчу. Не знаю, тут розвести і пробивати, тут навіть за цей час не встигне м'яч долетіти до воріт суперника. Отже, чотири нуль GRIZZLY. Певна перемога, все по ділу. Spica успіхів в наступних матчах. Звісно, їм бажаємо. GRIZZLY тринадцять балів. Друга сходинка на один бал від Фелічити Флауерс відстає команда. Вся боротьба за перше місце, звісно, попереду. Да й взагалі за нагороди. Тут мега ще й, як казав колись Олександр Кабаненко, за кутами там заїдемо і будемо боротися за медалі. Е, про це трохи згодом. У нас невеличка перерва. Ще раз нагадую, чотирнадцята нуль нуль, Айсблік Дніпро, Мега. Там і почуємось.